Ми перебуваємо у Вільнюсі на саміті НАТО, де Україна очікувала почути чіткий сигнал про вступ України до Альянсу після завершення війни. А поки цього немає, отримати чіткі гарантії безпеки, які, утім, не мають стати альтернативою членства. Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі в перший день саміту опублікував пост про те, що досі немає часових рамок ні про те, коли Україну запросять до НАТО, ні про те, коли вона туди вступить. У цьому відео ми розповімо про підсумки першого дня саміту, чи справдилися очікування України, та також про військову допомогу, яку надали інші країни. Почнімо з найголовнішого – фінальне рішення щодо України. Рішення саміту публічно оголосив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Згодом фінальне комюніке з'явилося на сайті Альянсу. Від НАТО Україна отримала обіцянку, що отримає запрошення до Альянсу, коли погодяться усі союзники і будуть виконані умови.
Це позитивний спільний меседж для України про продовження нашої підтримки, ну і також щодо шляху до членства в НАТО.
Support, but also a positive message on the path forward for membership. And this includes this package of practical support to enable full interoperability are met.
Також заявляємо, що коли будуть здійснені всі необхідні умови, Україна отримає запрошення.
Then I would like to add that on top of that, are also providing.
Це рішення не дає жодних часових рамок, коли Україну можуть запросити до НАТО. Водночас країни погодили майбутній вступ України без плану дій щодо членства в НАТО. Це означає спрощену процедуру вступу. Українському уряду не доведеться виконувати багаторічну програму умов, аби продемонструвати, що Україна виконала необхідні реформи у сфері оборони, економіки та політики. Країни-члени НАТО погодили безстроковий пакет допомоги Україні у розмірі 500 мільйонів євро на рік, щоб українська армія освоювала стандарти НАТО і посилювала свою взаємосумісність із організацією. Окрім того, країни пообіцяли двосторонню допомогу. Приміром, президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що Франція надасть Україні далекобійні ракети «Скалп». Це французький відповідник Storm Shadow для підтримки контрнаступу ЗСУ. А от Німеччина у новому пакеті військової допомоги передасть пускові установки «Петріот», додаткові БМП «Мардер», танки «Леопард-1» та оснащення.
To friends, it's always a good sign to take some presents along.
Йдучи до друзів, це завжди хороший знак взяти з собою якісь подарунки.
And therefore, it was a on short time made decision of the German government to make that package again about almost 700 million euros, which means Marders and Leopards and ammunition.
І тому німецький уряд у найкоротші терміни прийняв рішення знову надати пакет на суму майже 700 мільйонів євро. А це і мардери, і леопарди, і боєприпаси, і патріоти тощо.
Вже завтра відбудеться перше засідання Ради Україна-НАТО. У ньому візьме участь президент України Володимир Зеленський. Рада відрізнятиметься від комісії, яка була раніше, тим, що Україні не потрібно буде чекати запрошення від членів Альянсу, а вона зможе скликати наради самостійно за потреби.